Зазвичай саме кремлівський режим користувався енергоресурсами як економічною та геополітичною зброєю, шантажуючи та корумпуючи Захід. Але цього разу енергетична зброя може вдарити вже по Росії. Йдеться про шостий пакет санкцій ЄС з ембарго на російську нафту. Так, європейці довго й нудно шукають компроміси, роблять винятки для деяких країн. Ембарго планують не блискавичне, а поступове. Ми всі, звичайно, хочемо радикальніших кроків. Але погодьтеся, ще в грудні минулого року ви навряд чи б повірили, що ЄС свідомо відмовиться від російських ресурсів не в далекому 2050 році, а вже зараз, нехай навіть і поступово. Щоб знайти альтернативу російським нафті та газу, Європі справді потрібен час. Але сподіваємося, ембарго запрацює якомога раніше. Спочатку на нафту, а згодом і на газ. Завдяки цьому кремлівський режим втратить основне джерело фінансування хворих фантазій Путіна. Нагадаю, торік енергетичний експорт приніс Росії більше половини усієї експортної виручки – понад 253 мільярди доларів. З них нафта і нафтопродукти 180 мільярдів, а газ 55,5 мільярда доларів. Якщо санкції спрацюють сповна, чи не вперше енергетична зброя може спрацювати проти Росії. І хоч це станеться не моментально, незворотне послаблення суперника наближає нашу перемогу у війні. Але нам усім доведеться над цим попрацювати. І так економних європейців уже закликають економити ще більше. Це стосується і українців. Якщо вам не довелося переїхати в зв'язку з воєнними діями і ви маєте можливість зайнятися модернізацією свого житла, утеплюйте його, встановлюйте енергоефективне обладнання. Що менше нафти та газу споживатиме Європа, то меншими будуть дефіцит, ціни і доходи Росії. Таким чином, кожен із нас теж може доєднатися до енергетичної демілітаризації ворога. Слава Україні!